Компанія Voltage Group реалізувала об'єкт будівництва підстанції класу напруги сто десять на десять кіловольт з двома трансформаторами потужністю шість і три десятих мегаватта.
Надзвичайно важливим в процесі будівництва такого об'єкту для нас було це виконати його швидко, якісно та з мінімальною залученістю замовника до даного процесу.
Головною цінністю для наших клієнтів є те, що ми завжди маємо індивідуальний підхід і, маючи професійну технічну експертизу, завжди показуємо, як можна вирішити в кілька способів задачі. В даному випадку підприємство звернулося до нас з запитом збільшити дозволену потужність шляхом будівництва додаткових мереж десять кіловольт. А вийшли від нас з переконанням в необхідності власної підстанції класу напруги сто десять десять кіловольт. Маючи таке споживання на підприємстві, яке було в них, їм буде набагато доцільніше економічно перейти на інший клас споживання.
Основними етапами впровадження даного проекту були це техніко-економічний розрахунок, проектування, замовлення обладнання та безпосередньо саме будівництво.
Такий проект будівництва підстанції сто десять на десять кіловольт надзвичайно важливий для замовника по декільком параметрам. Підвищення якості електричної енергії, яку отримує підприємство, підвищення надійності електропостачання, зменшення вартості електроенергії за рахунок переходу на інший клас напруги. Під час реалізації даного проекту було використано самі сучасні рішення одного з найбільших виробників електротехнічного обладнання у світі.
Дана трансформаторна підстанція є найбільш технологічною з точки зору е, сучасних прийнятих рішень і використання е, найбільш якісного обладнання.
Однозначно ми ніколи не залишаємо наших замовників наодинці з такими проектами, оскільки вони досить складні. Ми надаємо як гарантійну, так і післягарантійну підтримку нашим замовникам.
Важливо, щоб на об'єкті завжди знаходився технічний персонал, який має відповідні знання.
На даному етапі цей проект повністю працює і приносить користь своєму власнику.
Я вважаю, будь-яке підприємство, яке має високий рівень споживання електричної енергії, обов'язково має розглядати такий варіант будівництва власних мереж з точкою підключення тридцять п'ять або сто десять кіловольт. Це дозволить їм перейти на перший клас електроспоживання і зменшити витрати на оплату електроенергії за розподіл.